Всім привітки, друзі! Ви на каналі Складер, і сьогодні ми будемо грати гру BeamNG Drive. Ну, ви поки що бачите мене. І сьогодні, друзі, як ви по названню відео, вам покажу, як правильно їздити на автомобілі. От ви думаєте: блін, я хочу правильно їздити на автомобілі або в симуляторі, щоб уже наперед знати, як їздити на автомобілі. І ви правильно відео включили. Я вам сьогодні якраз покажу в симуляторі нашого BeamNG Drive. У мене є руль, газ, тормоз, ви не бачите газ тормозу виказати. Ну, коротше, тако. Давайте, коротше, поїхали. І <clears throat> тако. Ви бачите вже екран, і спершу, друзі, щоб почати, це перше один крочок. Перший крок — це є завести автомобіль. Ми сьогодні вам покажу, як їздити на автомобілі, то що на коробці передач, тобто автоматична передача. Є ручна, але ручна передача це вже будете в інакших відео бачити. І о, метал приїхав. І зараз я вам покажу. Спершу, щоб завести машину, вам потрібно нажати на тормоз на автомобілі. Просто нажати на тормоз. Ні. Нам перше треба один раз, тобто ключ повернути, і має вона трохи так завестись. Потім вам треба нажати на тормоз і вже тримати ключ, і тобто, щоб заводилась машина. Коли вона, стрілка машини там піднімається, то значить можна вже відпускати тормоз. Тормоз треба відпускати через 1 секунду. <clears throat> Так. От ми завели машину. У нас вже завелась машина. Ми можемо погазувати. Ну, я, друзі, вам кажу, не бажано, коли у вас мотор, тобто холодний в реальній реальності на машині, холодний. Я вам краще кажу, не треба, коли ви заводите машину, а у вас холодний мотор, не газувати. Бо тому що коли ви газнути, мотор, ну, треба, щоб це все таке було. Ну, тобто розігрілась машина. Ну, тако. Тако. Просто тако, друзі. І, друзі, отако. От, завелась машина, вам чуть-чуточку, десь пару хвилин треба почекати, десь 15 хвилин почекати, поки машина розігріється. Бо коли ви не почекаєте 15 хвилин, щоб розігрілася машина, тоді Я вам просто не бажано це, щоб ви це таке робили. Ну, тако, бачите, вже там одна машина в аварію попала, ну, вміє їздити, NPC бот. І отако. Ну, ми почекали, може, ну, тут BeamNG Drive не може, не треба гріти машину, просто я вам кажу, в реальній реальності так треба. Бо це ж не певно в реальній реальності все треба так само робити. Ну, коротше, друзі, тако. Щоб нам дуже поїхати, друзі, у нас має бути включений ручник. Ну, щоб поїхати, треба, друзі, нажати на тормоз, ручник має бути включений. Ні, його треба виключити, потім треба нажати на тормоз і включити передачу D. От передачу D. Коли ви відпустите тормоз, то у вас машина покотиться вперед або взад. Головне, який у вас задній привод або передній привод, або повний привод. Коли повний привод, вона може котитися будь-куди. Ну, може взагалі не котитися. Ну, нажимаєте на тормоз, і вам потрібно зараз тримати тормоз, і вам потрібно, головне, відпустити легенько, помаленьку тормоз. Все, у вас тепер котиться машина. Ну, ви можете трохи дати під газку. От, вона газує. Я трохи дав газ. Тормоз зліва, а газ справа. От, трохи газку даю. Я вмію їхати на машині, а ви можете ще не вміти. От, я трохи дав газку, а тепер нажимаємо на тормоз. Коли ви, бо дивіться, бачите, я зараз вам покажу з такої камери. Дивіться, я їду назад. От, їду назад. Я включив задню передачу. Дивіться, треба завжди, коли ви переключаєте передачу, вам треба нажати на тормоз, а потім аж передачу включати. От коли ви просто візьмете отако і включите задню передачу, так не можна робити. Бо тому що треба, щоб машина легенько поїхала, а не тако пиу. Ну, тако. Я нажимаю на тормоз, вона не котиться, і нажимаю, і легенько відпускаю, і машина зад котиться. А вам покажу, наприклад, з такої камери. От. Я взад їду. Паркуватися це вже будемо далі. Перше вам покажу, як їздити на автомобілі. Вот, все, я зупинився, і ви маєте нажати на тормоз, щоб зупинитися і включити передачу, отаку, таку передачу, нейтральну передачу. Потім ручник, і ви маєте включити передачу F, ну, тобто зупинка. Зупини. І все, коли ви будете газувати, у вас нікуди машина не покотиться, бо вона на тормозах стоїть. Що треба ручник включити? Бо ви не включите, ну треба ручник, щоб машина не котилася. А ну, тако.
Добре, ми з цим розібралися. Ви поняли, як треба газувати, тормозити. А тепер ми підемо до їздення, просто їздення по автомобілям. І перше нам потрібно, от я з такої камери включу, знову нажати на тормоз, як він казав, і включити передачу D. Відпускаємо. Відключаємо ручник і відпускаємо легенько тормоз. Трохи підгазковую, трохи газ даю. Повертати рулем треба, ви ще не знаєте, як правильно це робити. Таке, ви хочете повернути кудись на маленьку щелинку, то вам треба повернути руль на 200 градусів. Залежить, наскільки у вас руль в машині, в автомобілі, наскільки він крутиться, на 1080 або у мене на 900. Отако, тобто, ну, отако. Дивіться. Раз оборот і два ще половинку. І тако, бачите, торможу зараз, включаю задню передачу, відпускаю легенько та й трохи підгазовую. Ну, ви можете не підгазовувати, бо машина котиться, вона сама їде. Просто бо тому що коли ви натяжку, от, вона ж тягається. І дивіться, от, ми хочемо повернути. Спершу, щоб повернути на поворот, нам потрібно включити поворотник. Куди ви хочете повернути? Наліво або направо. Включати поворотник, і у вас має засвітитись поворот. Ви маєте тримати тормоз. Коли відпустите, то машина поїде. Ви маєте нажати на тормоз, я от нажав на тормоз. І отако, бачиш, у нас поворотник. Значить, інакші машини, люди зрозуміють, ви хочете повернути. Або наліво, направо. Я, тобто, хочу направо. І вам, скоріш за все, ну, за все, треба подивитися вліво-право. А я вам скажу, чому це треба робити. А головне, дивіться, коли ви повертаєте, вам треба зрозуміти, яка машина їде або не їде. Така вона їде зліва або справа. Ні, таке зліва їде, бо я направо їду, то треба зупинитись. А така нема машини, то можна вже повертати. І от, наприклад, цього. Подивилися, машин нам нема, і потім ви відпускаєте легенько тормоз, і у вас машина, ви трохи підгазку даєте. Вот. Все, це ми зрозуміли. Тепер нажимаємо, ну, зараз вам головне зараз покажу щось. Дивіться, у нас зараз світлофор є. І дивіться, я зупиняюсь. Дивіться, світлофор. Зараз вам покажу. Таке у вас світлофор горить червоним, значить, не можна їхати. Коли він жовтим, то треба тобто показують таке, <clears throat> треба то підготовитись до, ну, їхати. Тобто. А зелений — це вже треба їхати. Ви це можете знати. От. Я чекаю. Дивіться, ви маєте включити, ну, ви можете, ну, о, все, є? Є. І коли ви зупинились на світлофорі, вам треба включити поворотник, куди вам треба поїхати. Або коли у вас нема поворотів, то тако.
Ви поняли? Все. Ви зрозуміли, як правильно це все робити. Тобто, ви зрозуміли, коли ви хочете, тобто, коли вас, ви, хочу вам показати, як правильно обганяти машину. Ну, я не знаю, тут машини, я не знаю, де вони всі ділися, вони десь повбивалися. Я хочу вам показати на прикладі, як обганяти машину. Добре, я вам зараз покажу, як обганяти машину. Давайте вам покажу. І ще покажу одне правило. Правило на дорозі. Дивіться, коли ви бачите, дивіться, давай я вам зараз, друзі, в BeamNG Drive якусь машину сюди покладу і покажу, наприклад, як це правильно робити. Все. Давайте якусь, наприклад, таку машину, аудюху. Ауді. І зараз представте, така вона їде і ви їдете. Тобто, зараз все вам просто покажу. <clears throat> Покажу. Дивіться, машина є. От, є. Представте, така вона їде. Ви їдете, ви, тобто, їдете, їдете. І коли ви їдете, ви можете обганяти, коли вона ж вам треба включити передачу драйв, отаку драйв, і потім включити поворотник, щоб зрозуміли, така, типу, обганяєш. Поняли? Но ви вас на дорозі отут, тобто на дорозі у вас отака дві лінії такі жовті, це означає, <clears throat> посередині дві лінії жовті, це означає, не можна їх пересікати. А потому, бо не можна обганяти, пересікати не можна. Коли вас, тобто, як вам <clears throat> показати? Дивіться, зараз кудись поїду, подивлюсь, де є такі зараз така штука, де можна обганяти. Добре, я зараз вам по тому скажу. Не дивіться, як я ганяю. <laughs> Не дивіться, це так не робить, бо <laughs> ви можете легко. Бо я професіонал. Коли у вас дорога без оцих чорточок посередині, то ви можете обганяти, тобто можете. Но коли у вас є багато ліній, які малюють посередині дороги, є багато їх. І треба знати, по якій лінії можна обганяти, по якій не можна. От, тобто, у вас отут лінія така, така лінія є, одна, а не дві, то теж означає, не можна переганяти машину, бо ви переганяти, буде штраф. А таке вас зараз я кудись поїду, знайду таку строчечки такі, де можна обганяти. Зараз вам покажу. Я не знаю, де їх знайти. Ну, <laughs> десь я бачив колись, коли грав. Ну, я і граю BeamNG ще. Так. Зараз вам покажу. Десь покажу, де той таке є. Де можна вам показати ті точечки, де можна обганяти. Вот. Бачите, я зараз машину не можу обганяти, не можу, бо не можна.
Ну, бо зараз я десь не йду, давайте десь там. Давай. Корвет. Ну, давайте десь сюди повернемо. О, дивіться. Коли у вас на дорозі посередині є отакі лінії віддільні, отакі віддільні лінії, тобто не пряма одна лінія, а такі віддільні лінії, тоді можна обганяти машину. Коли одна лінія повна, зафарбована, то не можна, і так само і дві. Дивіться, я тут, можливо, десь, уявіть, така спереді машина, я можу її обганяти. Можу обганяти. Давайте десь знайдемо машину, така оце ще далі буде так продовжитися. Ну, коли вже лінія оця, то не можна, і коли дві лінії, то теж не можна. Вам треба, <clears throat> тобто, якось так почуватися за рулем, щоб ви самі зрозуміли, в голові зрозуміли, таке вам, тобто, не можна, не можна. Бачиш, дві лінії, то значить, я зможу перегнати. Ну, але коли ви хочете перегнати машину, то завжди треба, коли, уявіть, спереді машина, завжди треба трохи тако посунутися вліво, подивитися, що там робиться, тобто на лівій полосі. Бо таке там машина, то ви можете попасти в аварію, таке там нема машини, тоді ви можете обганяти. О, там якась є машина. Давайте не по правилам. Ну, коротше, тако. Зараз вам покажу. Зараз, дивіться, ну тут, блін, таке. О, дивіться. І вам треба отако, таке ви не бачите, вам чуть-чуть треба отако трохи піти. Чуть-чуть так подивитися. Таке нема машин, то можна обганяти. А таке є машина, то треба, значить, обганяти, чекати, поки машини проїдуть або машина, і ви зможете перегнати. Ну, головне вам включати драйв. Коли ви будете на Д передачу, ви можете в будь-який момент попасти в аварію, я не знаю. Ну, мій так тато робить, включає драйв, коли хоче обганяти. О, дві лінії, я не можу нікого обганяти, ну, у мене справді машин. Ну, коротше, тако. Я вам сказав, бо це саме головне, бо коли ви так порушите правила, може бути штраф, бо це ж не просто так малюють, щоб зрозуміли, на якій лінії ви саме маєте сидіти. От тут починаються дві лінії. Все, я нікого не можу обганяти, мені, значить, треба по нашій полосі їхати. Ну, по тій теж, <laughs> ну, не бажано. Бо може, от таке, я можу, міг би когось обігнати, ну, тут вже нікого нема. І тобто тако. І коли, друзі, коли перед вами машина, вам треба, тобто, <clears throat> вам треба зробити таку швидкість, щоб не вдарити, зачепитися до машини. Ви маєте, друзі, вам головне, друзі, треба вивчити свій капот машини, тобто довжину капота вашого автомобіля. Бо тому що ви маєте знати, бо я вам скажу, бо чого. Бо Коли ви десь паркуєтесь або кудись до машини припираєтесь, то ви маєте, звісно, зрозуміти, наскільки треба їхати вперед. Така у вас крута машина і у вас є спереді патроніки, такі патроніки, які пікають, патроніки або камера спереді, то ви можете добре робити. Так само ззаді і патроніки, і камери теж вставляють. У мене на цій машині такого нема. От зараз вам, наприклад, покажу. Дивіться, в мене є одна там машина така, де є патроніки і де пікає. Ну, я вам про це не буду зараз показувати, ви поняли. Тобто, щоб, друзі, зрозуміти, така у вас є патроніки на автомобілі, треба цей. Треба, щоб зрозуміти, яка у вас патроніки. Так ви бачите ззаді автомобіля або спереді автомобіля, таке ви хочете знати, таке у вас є патроніки, у вас можуть бути такі штуки, тобто кружечки такі, знаєте, тобто кружечки такі. Це означає, це патроніки. А така камера, то ви маєте подивитися, у вас є спереді або ззаді машина камера, то це камера заднього виду. Ну, коротше, ви поняли. Дивіться, коли у вас є патроніки на автомобілі або спереді, або ззаді, ну давайте я вам кажу про зад, про перед, ну таке. Тобто, коли у вас патронік пікає один раз, тако піп, піп, тако спокійно, тако піп, піп, піп. Це означає, таке, ви ще далеко від препятствия, яке ззаді вас. Ну, коли отако пікає, піп, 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 то ви вже близенько до того препятствия, то що ззаді предмета. А така пікає тако, піп, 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 то ви дуже близько, а така вже тако, піп, це вже означає, така вам треба зупинитися. Тобто, зупинитися. Зупинитися, щоб ви могли, ну, тобто, зупинитися. Про камеру, друзі, я вам не скажу, але по патроніки ви зрозуміли. Як зрозуміти, тобто зрозуміти, коли треба зупинятися, коли у вас є патроніки або спереді, або ззаді. Є такі машини, де і камера, і патроніки, і патроніки спереді, і ззаді, і камера переді, ззаді. Це вже машини такі спортивні, це вже BMW, типу Audi, отако. Тобто від машин простих, то вони вже мають свою вже желательність. Ви теж можете собі, друзі, встановити на машину, так у вас нема на машині патроніків, або патроніків, або камери, то ви можете її встановити, тільки треба підключати, розуміти, як підключати. От, я зараз отут зупинюсь, ні, ну тут, коротше. Щоб ви зрозуміли, як підключати. Або їхати в ремонт і щоб ремонт вам підключив. Ну, а ремонт це не робить, він просто ремонтує машину. Ну, тобто тако. І отако. Ну, щоб вас, дивіться.
Головне, друзі, така у вас на машині, тобто на машині є камера, ви встановите камеру, захочете встановити, то, друзі, першим ділом не встановлюйте зразу камеру, а першим ділом вам треба покласти таке радіо. Не радіо, таке у вас радіо без екранчика, вам, друзі, треба радіо з великим екранчиком, тобто прямокутним або квадратним екранчиком. Тобто, щоб ви бачили, що ззаді або спереді, де вас залежить, де у вас камера знаходиться на автомобілі, і ви можете бачити, як наскільки вам потрібно оце все, як їхати назад або наперед. І, друзі, я вам зараз ще поговорю по камері. Така ви бачили колись, як ви їдете зад або вперед на камері, то ви завжди, певно, цікавились, а що це за штучка, коли ви дивитесь на камеру, де там показує камера запис, то що там якась така штука, така, типу, така штука з кольорами, такі палочки, червоний, жовтий, зелений. А зараз вам це скажу. Це ті чорточки, які показують, наскільки ви близько, тобто до ззаді, то, що у вас є, або спереді. Воно показує, коли ви, тобто ззаді вас якесь, тобто, препятствие, і ви бачите, та чорточка вже, то препятствие доторкається вже до тої чорточки червоної, то означає, можна треба зупинитися. Таке до жовтої, то значить, це означає, таке ще чуть-чуть хватило, щоб доїхати дозад. А таке зелено, то це означає, таке ви ще далеко від того. Вам просто треба зміряти. Воно тобто зміряє, наскільки ви далеко або від того далеко або близько знаходитесь до того предмета. Який ззаді або спереді, я вам кажу, залежить, де у вас є камера або камера. Залежить, де у вас камера і де патроніки. Патроніки я вам сказав, що там, як то має все працювати, а про камеру вам теж сказав. І як вам сказав, ну, тобто вам треба радіо таке квадратне або прямокутне вставити собі в машину з екранчиком великим, щоб ви бачили, що знаходиться ззаді вас на камері. Тобто воно буде записувати або, ну, будь-що. Коротше, спеціальні камери треба купляти, бо в Епіцентрі, не знаю, ви можете купити такі камери в Епіцентрі, але я не бачу в Епіцентрі такі камери вже. У мене, друзі, неподалік від нашого будинку є Епіцентр, і там я не бачу таких камер спеціальних, щоб для того, щоб Бачите задній вид, а передній вид, бо де покладеш. Тобто не бачив, там такого не було. Ну, ви можете, може, десь біля вас, може, є це Епіцентр, і ви можете подивитися. Подивитися саме, у вас там можна купити, вставити і радіо, тобто таке з великим екранчиком. Тобто купити. Бо воно може дуже дорого коштувати. Ну, камера, вона може коштувати десь 500 гривень, можливо. Бо то дуже маленька, друзі, камера, то дуже малюсінька камера. Отака, отакий квадратик, отака, малюсінька. Може бути прямокутна, може бути квадратна, така малюсінька, отакого висоти. От, отака. Ну, маленька. Не така велика. І, коротше, тако. Ну, добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, я вас навчив, як правильно їздити на автомобілі. І це відео закінчається. Ну, ставте лайки, підпишіться на канал і пишіть коменти. Ну, але це відео закінчається. Так, закінчається. Давайте, bye-bye. Ну, добре, все. Прикалуйтесь.